Маленьку косулю, маму якої вбили браконьєри, врятували військові в лісі під час тактичних тренувань. Попри навантаження і безліч бойових задач, вигодовували маля в місці дислокації. А коли зрозуміли, що тварині не вижити більше в дикій природі, привезли до Кропивницького кінного клубу. Історію порятунку зафільмувала наша Юлія Бабак.
Кремезний військовий Денис дбайливо тримає маленьку косулю на руках. Важить вона кілограмів п'ять, не більше, бо ще дитинча. Разом із побратимом, теж розвідником, її привезли до Кропивницького кінного клубу. Щойно видалась вільна хвилина. Тут працює реабілітаційний центр для диких тварин.
Були у нас навчання в лісі, ми рухались, використовуючи тепловізори вночі, побачили маленьке козенятко. Обдивилися місцевість з ліхтарями, поряд була, була кров. Ми так зрозуміли, що її мамку вбили якісь браконьєри.
Бійці підібрали тварину, тиждень відгодовували косулю у себе в частині.
У цивільних людей ми попросили трохи коров'ячого молока. Хлопці поїхали купляти бутилочку з соскою.
Аж раптом тварина зникла.
Хлопці всі бойові були такі, але коли побачили її, коли вона втекла, вони так аж слізу пустили.
Скоріш всього, загинула би від хижаків.
Але за кілька днів косуля сама повернулася до військових.
Вона, мабуть, запам'ятала добрі серця наших захисників, які її врятували.
Місцеві мисливці сказали, що навряд козуля виживе в дикій природі. Та і тут серед військових їй не місце, тож вирішили вести її до фахівців.
Її ж мама повинна була всьому вчити і з нею бути. А так тепер вже все. Тепер вона вже ручна буде.
Тут живе понад півсотні врятованих тварин, зокрема із прифронтових територій. В центрі їх лікують, відгодовують і долучають до реабілітації військових.
Ми її підлікуємо, зробимо їй раціон.
Переконавшись, що підопічна в надійних руках, хлопці поспішають повернутися на службу. Тим часом косуля знайомиться зі своїми новими сусідами. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.